Добрий день. Захотіла подивитися свій чеснок, який посадила в сусіда на городі. Це гарно посходив так часничок. Це гарні два сорта, які похожі на сорт часнику Маскаль. Це, дивіться, який гарний, товстенький. А є такий чеснок, що ледве-ледве пробивається. Ну, один сорт, це другий сорт. Гарно посходив. Тут не один день сапувати треба. Помочник мені прийшов, Тосік допомагає мені свої володіння обходити. Оце такий кусочок часнику. Тут уже менше часнику видно, тому що вже другий сорт починається, і він дуже слабенький, той сорт. А цибулю зимову навіть і не видно, воно ледве-ледве пробивається. І земля вже така, що треба буде сапувати і шукати ту цибульку, де вона там ділася. А це у мене зимовий чеснок. Я садила його в грудні місяці і ще питала вас, як він буде сходити. Гарненько посходив. Так що, може, буде мій зимовим часником.